Привіт усім! Ну і що ж, вітаю всіх із Днем Святого Валентина. Так, запрошу гостей. Привіт усім! Розказуйте, як святкуєте. <clears throat> Ну, а я вас вітаю з Днем Святого Валентина. І бажаю, щоб все було добре.
Привіт, мене звати Аліса, і я менеджер відділу продажу життєвого простору Оксфорд.
Часто подергиваєш, за собою слідкуй. Звідки ви? Я родом із селища. Після фото топ-моделі кликали на фотосесії, звичайно. Не скажу.
Зараз Чернігівщина, але я переїду. Альона, не треба мені об'являти і випитувати, з якого я місця. Я не маю це розказувати, тим паче, коли зараз війна в Україні. Собачки дом знайшла? Та не знаю, щось пишуть, пишуть, питають, ну щось. Коли я кажу, ну приїжджайте, забирайте, мовчать. А як ви святкуєте? Привіт, привіт. А какое село далеко від Києва? Скоро буде недалеко. Ну, добре. Тоді я зайшла, вас привітала. Зі святом, будь ласка, і тебе зі святом. Дякую вам, що побули добре. Дуже гарна зовнішність, але не кликали знімати в кіно. Вас не кликали зніматись в кіно чи серіали? Кликали, я знімалась. І зніматимусь, я на актрису навчаюсь, так що. Думаю, ще попереду багато зйомок. Я захворіла трохи. Клас, будь ласка. Молодець, дякую, дякую. Добренько, тоді я буду видужувати. Bye-bye.